Світова статистика показує: 70% жінок зазнають насильства у сім'ях, 75% подружніх пар розлучаються, понад 70% дітей у сім'ях страждають від фізичного насильства. За статистикою ООН, рабів у світі зараз більше, ніж за історію людства. Раби займаються проституцією, важкою працею, їх використовують як донорів органів та тканин для незаконних операцій. За даними військових істориків, за ХХ століття сталося близько 1200 воєн, десятки мільйонів вбитих у малих та громадських війнах ХХ століття. Нині у світі налічується майже чотири десятки збройних конфліктів та воєн, одна з яких триває в Україні. Нехай Господь вас збереже там, де зараз ви знаходитесь. Амінь.